Мені здається, що він єднає всіх українців у всьому світі. І незважаючи на те, що зараз війна, ми будемо його писати.
64-річна Ольга Радченко вже 10 років долучається до написання диктанту національної єдності. Жінка розповідає, що раніше майже не спілкувалася українською, проте наразі свої вміння щодня удосконалює, а диктант вважає важливою формою самоідентифікації для українців.
Я закінчила курси української мови безкоштовні в Чернігові. Я говорила українською негарно. Мені хочеться говорити українською так, щоб навколо всі люди захотіли говорити українською.
Радіодиктант української єдності цього року пишуть вже в 25-й раз і втретє в умовах повномасштабного вторгнення. Він приурочений до Дня української писемності та мови. Щороку цього дня люди різних професій, різного віку, в різних куточках світу вмикають радіо або ж телевізор, аби долучитися до написання диктанту, перевірити свої знання та вкотре наголосити на тому, що українська мова єднає людей.
Хочу жити в Україні, в державі, в незалежній. І це для мене диктант, частина цієї моєї впевненості, що майбутнє є, воно наше і нічиє інше.
Це цікаво перевірити себе, долучитися до загальноукраїнської цієї акції, десь знати якісь нові, можливо, тенденції в українській мові. Не завжди встигаєш за цим слідкувати в процесі життя звичайного.
Марина Сухомлінова минулого року надсилала свій диктант на перевірку до Києва. Цього року вирішила удосконалити свої знання з української мови, тому відвідувала мовні курси. Дехто ж перевіряє свої роботи самостійно, вдома.
Я вирішила навіть надіслати на перевірку в Київ. Получилося, по-моєму, там дві або три, дві, по-моєму, помилки, щось одна кома якась була, і, чесно кажучи, це в минулому році було, і там нерозбірливо було чутно в якомусь місці слово. Ми ходили на курси, правда, в червні місяці, були у нас курси української мови.
Один раз я перевіряла роботу, відсилала її, а так перевіряю сама. Спочатку пишемо, потім перевіряємо, коли другий раз диктують, а потім виправляю за тиждень чи два, коли помилки вже є в офіційному тексті. Півроку намагаюся поглиблювати знання, то ходжу на мовні курси.
граматичні курси української мови.
Цьогоріч текст диктанту написала українська письменниця Оксана Забужко. Він має назву «Магія голосу». Читав диктант поет і військовий Павло Вишебаба.
Для мене диктант був складний, і там, де власні назви, я зрозуміла, де чого я ще не знаю, але емоційно, ну, навіть більше, на що я очікувала, то всі мої очікування збулись. Мені було дуже приємно писати з людьми. Мені все сподобалось. Я хочу поспілкуватися зі своїм викладачем, мені цікаво, я хочу виправити помилки.
Текст радіодиктанту для перевірки оприлюднять 28 жовтня об 11 годині на сайті Українського радіо та на сайті Суспільна культура. Надіслати текст радіодиктанту на перевірку паперовим листом можна за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, не пізніше 27 жовтня, або ж сфотографувати чи відсканувати написаний текст і надіслати його до 11 години 28 жовтня на електронну адресу організаторів.